Цінність речі визначається не тим, скільки ви готові за неї заплатити, і не тим, у скільки вона обійшлася виробнику, а тим, скільки вона принесе користі, казав британський професор Вільям Фелпс. Про користь якісних товарів та послуг знають наші журналісти, а як їх визначити, дивіться уже зараз. Вітаю!
Сьогодні у програмі ви побачите холодний соус французького походження, без чого не можна зробити майонез.
Без олії ніякий майонез отримати неможливо.
Німецький гарнір в українській інтерпретації. Підбираємо інгредієнти для тушкованої капусти.
Нам потрібно трошки квашеної для кислоти.
Чи знаєте ви, що у європейських країнах майонезом називають лише соус, який має 80% жирності? Такі вимоги до виробників висувають, наприклад, у Німеччині та Великобританії. У нас же майонези різної жирності мають загальну назву, як і технологію виробництва. У цьому переконалися наші журналісти.
Як ви гадаєте, що таке майонез? Правильно, для споживачів це соус, а якщо говорити мовою виробника, то це емульсія, щось на кшталт олія у воді.
Самим основним компонентом при виробництві майонезів це є олія, тобто без олії ніякий майонез отримати неможливо.
Другим незмінним компонентом майонезу є питна вода. По-перше, вона слугує таким собі розчинником для солі, цукру та інших інгредієнтів. По-друге, саме аквавіта формує смакові властивості соусу, тому ця рідина має відповідати дуже суворим вимогам якості.
У нас вода проходить чотирьохступеневу очистку. По-перше, це за допомогою фільтрувальних паперів, за допомогою системи пом'якшення води, обеззаражування та ультрафіолетової дезінсекції води.
Саме з води і починається процес приготування майонезу.
Після того, як набралася вода, в нас за допомогою вакуума із ємності для сухих продуктів забирається крохмал, цукор і сіль. Крохмал, цукор і сіль на різні види майонезу різна кількість.
Вода та вище перераховані компоненти відправляються у спеціальний апарат, який і готуватиме майонез.
Штефан, таке німецьке чоловіче ім'я носить ця машина з виготовлення майонезу. Менш ніж за годину ця величезна кастрюля здатна зварити 700 літрів соусу. Штефан нагріває інгредієнти до 87 градусів. За такої температури крохмаль розпарюється, тим самим згущуючи суміш. Тепер вся рідина, що була у величезній каструлі, набула сметаноподібної консистенції.
Ми використовуємо модифіковані кукурудзяні крохмалі. У нас цих крохмалів є два види. Це перший крохмаль модифікований, має свої властивості загусника, інший крохмаль має свої властивості емульгатора.
Модифікований крохмаль можна знайти у складі не лише майонезу. Його використовують при виробництві багатьох продуктів. При цьому фахівці наголошують, такі крохмалі не належать до генно-модифікованих продуктів і є дозволеною харчовою добавкою. Ще один інгредієнт, який може відлякувати споживачів – емульгатори. Знову ж таки, не варто бити на сполох. Це такі собі речовини, завдяки яким олія розчиняється у воді. При виробництві майонезу роль емульгаторів виконують звичайне сухе молоко та яєчні продукти.
З давніх пір відомо, що яєчний жовток – це дуже гарний емульгатор. Крім того, він ще дає з продукту майонезу неперевершені смакові такі відчуття і дуже гарний колір продукції. Тобто, самі розумієте, жовточок такий як домашній майонезик.
Щоправда, у сучасному виробництві майонезів яйця практично не використовуються. Їх замінюють яєчними продуктами, найчастіше у вигляді порошку. Ось такий вигляд має яєчний порошок, який використовують при виробництві майонезів. Це абсолютно натуральний продукт. Працівниці кажуть, вони навіть вигадали свій спосіб перевірки його якості. Порошок вони розводять з водою і смажать як омлет. І далі уже на смак визначають його смакові та інші властивості. До речі, яєчний порошок не любить високих температур, тож до Штефана він потрапляє тоді, коли вже розчин із цукром, сіллю та крохмалем заварився і охолов.
Після цього, вже як подався яєчний жовток, ми починаємо подавати олію. Олія подається автоматично по трубопроводах.
Після олії до машини з виготовлення майонезу також потрапляє оцет, і уся суміш ретельно перемішується. От і усе, соус готовий, залишилося його лише розфасувати. 700 літрів майонезу ця установка здатна розфасувати усього за півгодини. Ось у такі майже кілограмові пакети. Хоча, якби це були 200-грамові пакети, на розфасовку такої кількості майонезу знадобилося б 1,5 години. Розфасований соус не потребує витримки, тож з фасувального автомату він може прямувати одразу до споживачів. На цьому підприємстві щомісяця виготовляють 120-150 тонн майонезу. Кажуть, працюють фактично у півсили, адже споживання цього продукту серед українців постійно знижується.
Майонеза очень много на рынках, он перенасыщен. И многие люди вот, да, вот, Начинают переходить просто на соусы, потому что есть множество салатов, естественно, которые мы используем уже не только майонез, а мы пытаемся использовать туда соусы.
Лише за останній рік ринок знизився на відсотків 10, каже маркетолог, і додає, довіру споживачів може повернути, перш за все, ставка на якість пропонованих майонезів.
Найзнаменитіший німецький гарнір – тушкована капуста з цибулею, тмином і яблуками. У приготуванні цієї страви німці мають свої тонкощі. Наприклад, тушкувати її потрібно лише на качиному жирі. Лариса Соровська має свої секрети приготування такої капусти. Які інгредієнти для цього потрібні і скільки вони коштують на ринках, дивіться далі.
Якби мали голландці, котрі вважаються неперевершеними майстрами натюрмортів, побачили ці прилавки, то, певно, відразу б вхопилися за свої пензлі. Ми не мали і не голландці, тож, вхопившись за гаманець, ідемо вибирати овочевий набір для приготування тушкованої капусти.
Ми купуємо капусту для тушкування на пісний стіл. Ми бачимо, у вас капуста, яка нам підійде?
Ну, в нас є капуста і молода, але вона вам не підійде, бо вона дуже соковита.
Молода капуста, звісно, у цій порі річ хороша. Проте, якщо вона нам не годиться, то краще зупинити свій вибір на зимовій. Це й продавчиня підтвердила.
А вам підійде капуста домашня, твердих сортів.
А це у вас що за сорт?
Це тверда капуста, наша амагер, український сорт, вирощена в домашніх умовах, на домашніх грядках, без нітратів.
Ама.
Майже двокілограмова головка витягнула з нашого гаманця 9 гривень.
Купивши капусту, ми прямуємо на вибір іншої городини – моркви і цибулі. Доброго дня! Ми бачимо, у вас тут цибуля й морква.
На прилавкові у жіночки цибуля різних кольорів. І біла, і червона, і жовта, проте з цієї палітри для тушкування не все підходить.
А для тушкування капусти підходить золотиста цибуля.
А от біла й червона її сестри годяться лише на салати. Що ж до моркви, то підійде будь-який сорт. Головне, щоб овоч не був прив'ялим.
Морква сорт вітамінна. Червона всередині, дивіться, немає стержня білого. Червона якраз сочна і солодка.
Пакуючи нам моркву та цибулю, жіночка розповіла, що й сама ці овочі до тушкованої капусти додає.
Добавляю ще перець.
Перець солодкий.
Перець додаєте. А я бачу, у вас є перець. Може, і нам тоді перчинку купити?
Ну, як ваша ласка.
<laughs> Ну, зважте нам тоді ось оцю червоненьку.
Усе разом з червоненькою перчинкою коштувало 10 гривень. Тепер настала черга квашеної капусти, яку можна в майбутню страву добавити.
Ми купуємо продукти на тушковану капусту. Нам потрібно трошки квашеної для кислоти. Яку ви нам підкажете?
Квашена капусточка ось така. Покуштуєте?
З задоволенням. Дякую. Смачна, але ви знаєте, якась не дуже настояна.
Є кислішенька.
Це не капуста, а смакота. Можна язик проковтнути. Ось таку ми візьмемо.
Продавчиня зважила нам пів кілограма капусти і поцікавилася.
А ви вже все купили?
А майже все, нам ще лишилося томатну пасту тільки купити. Де у вас продається?
Ой, навіщо вам та томатна паста? Візьміть краще квашені помідорчики.
А їх теж можна додати до тушкованої капусти.
А вже ж. Це ж квашені помідорчики натуральні. Тут і кислинка є, і чесничок, і перчик, і все, все, що вам потрібно.
Жіночка сказала, що якщо ці помідори потерти на терточці, то це буде чудовий додаток до страви. Уся квашенина обійшлася нам в 12 гривень, а увесь овочевий набір затягнув на 31 гривню. На інших ринках ціни такі. Лук'янівський ринок – 28 гривень, Одеський ринок – 26 гривень, Бессарабський ринок – 35 гривень, ринок «Фермер» – 27 гривень. У наступній частині програми ви побачите: польська ковбаса з українською пропискою, якою має бути справжня краківська.
Яловичина, свинина, грудинка, спеції, прянощі. Основний інгредієнт, який повинен входити, звичайно, це чесник.
Весняні обновки, які моделі взуття у тренді в новому сезоні.
В 2013 году будет моден широкий каблук, устойчивые колодочки. Весной будет очень модно носить цветную обувь.
Далі ви побачите таке. Польська ковбаса з українською пропискою, якою має бути справжня краківська.
Яловичина, свинина, грудинка, спеції, прянощі. Основний інгредієнт, який повинен входити, звичайно, це чесник.
Весняні обновки. Які моделі взуття у тренді в новому сезоні?
В 2013 году будет моден широкий каблук, устойчивые колодочки. Весной будет очень модно носить цветную обувь.
На місце народження краківської вказує її назва. У польській столиці її почали робити ще у 16 столітті із однорідного м'ясного фаршу. Коли цю ковбасу почали випускати у Радянському Союзі, рецептуру дещо змінили, додали шпик. На згадку про класичний виріб залишили дірку у кілечку. Вона обов'язково має бути від 10 до 20 сантиметрів. Про інші ознаки справжньої краківської наші журналісти.
Десь на заході Європи Франкфурт і Відень сперечаються між собою, хто з них вигадав сосиски. Польське місто Краків на цю суперечку дивиться мовчки. І недаремно. Раптом втрутиться, одразу ж з'ясується, що його відома краківська ковбаса – це теж запозичення чужої кухні. Рецепт німецький, а назву швидше за все вигадали слов'яни.
Все, что мы покупаем немецкого в Кракове, то оно уже есть краковское. Где вы купили? В Кракове. Значит, колбаса какая Кракова? С Кракова. Оттуда привезена. Ну и поскольку больше всего привозили именно такой вариант колбасы, в колечке удобно там спаковать, то и создался стереотип. Вот краковская колбаса.
І з часом стереотип перетворився на стандарт. Він регламентує: краківська – це напівкопчена ковбаса вищого гатунку. Її виробляють за класичною технологією. На останньому етапі піддають коптінню і сушінню.
До складу краківських ковбас повинні входити тільки ті інгредієнти, які передбачені рецептурою. Тобто яловичина, свинина, грудинка, спеції, прянощі. Основний інгредієнт, який повинен входити, звичайно, це чесник.
Завершує список ще один обов'язковий компонент – нітрит натрію. Він фіксує колір. Без нього ковбаса була б сірою на розрізі. Вищезазначений склад прописаний у державному стандарті. Але крім ДСТУ існують і інші рецептури, так звані технічні умови. Вони зазначаються на упаковці скороченням ТУ і говорять нам про те, що виробник міг щось змінити у складі ковбаси.
Наприклад, яловичина може дозволятись за технічним умовам замінятися частиною м'яса птиці механічного обвалювання, більшу частиною жирної свинини, більшу частину якихось субпродуктів і так далі, і так далі.
Усі зміни зазначаються на упаковці, тож не полінуйтеся уважно вивчити маркування. Після цього огляньте саму ковбасу. Вона повинна мати форму добре скрученого кільця.
Краківська ковбаса повинна вироблятись тільки в натуральній оболонці і не мати на поверхні ніяких пошкоджень, ніяких напливів фаршу. Повинна вона мати однорідний колір, в ніякому разі не повинна на поверхні бути пліснява, виступи солі і різноманітні сторонні види виступів.
Поверхня продукту обов'язково має бути сухою, з рельєфними виступами шпику. На розрізі добре перемішаний фарш, без порожнин, від темно-рожевого до червонуватого кольору. Важливим є і запах ковбаси. Дуже різкий, має вас насторожити. Є вирогідність того, що у процесі приготування використали коптильну рідину.
Така ковбаса пахне дуже ярко, дуже сильно димом, вона приваблива за смаковими властивостями, але на розрізі це звичайна ковбаса, яка утворена з використанням рідкого диму, тобто штучний продукт.
Насамкінець зверніть увагу на термін придатності. Ковбаса, запакована у вакуум-плівку, зберігатиметься місяць, без неї – тиждень. Цікаво, продавці переконують, що найбільшим попитом краківська користується в окремі дні, а не весь тиждень.
Она идет высшего качества, и ее именно берут в выходные дни, когда люди отдыхают, едут на дачи, кто дома, кто на природу выходит. В будние дни очень редко берут. Больше берется варенка, сарделечки.
Така новина не може не радувати дієтологів, адже краківська ковбаса є одразу і жирним продуктом, і копченим. Вживати її регулярно не рекомендується, але і відмовлятися від такої смакоти не треба.
Если мы вкладываем в правильное блюдо, допустим, краковская колбаса и, допустим, винегрет, или там порция тушеных овощей, то мы фактически вот этот вред краковской колбасы уменьшим, а пользу блюда увеличим.
А ще краківську ковбасу краще бодай раз скуштувати на її батьківщині, у місті побратимі Києва, історичному Кракові. Знавці міста переконують, підсилює смакові властивості делікатесу архітектура.
Краков сохранился в том виде, почти в том виде, в каком он был построен в XIV веке. Весь Краков, старый город, он находится под охраной ЮНЕСКО. Это очень большая редкость, который целый город сохранился как исторический памятник.
Знайти у крамницях міста напівкопчену ковбасу просто. Запитайте краківську, і вас неодмінно зрозуміють. Місцевий делікатес з незмінною назвою тут продається на кожному кроці. А відтак...
Przepraszam do Polski.
Березень спонукає обзавестися новим взуттям. І ми вже у пошуках. За чим варто полювати, розпитаємо у киян.
За самый дешевый и самый качественный, чтобы цена качеству соответствовала.
Что-то типа тапочек каких-то.
Сапог хочется, туфли хочется, много чего хочется.
Часто в машине езжу, такое, чтобы не очень было теплое.
Что-то без каблука, удобное, ну, более-менее элегантное.
Усі побажання втілені у нових колекціях. Варто тільки знайти те, що припаде до душі. Весна нині представлена у трьох напрямках: класика, щоденне взуття і спортивне. Почнемо з чоловіків. Їм радять найперше обзавестися класичною парою. Добре, якщо вона буде, не дивуйтеся, дірявою. У моді так звана перфорація. Продавці переконують, це не тільки гарно, але й практично.
Перфорация – это идут сплошные дырочки на коже, где ножка полностью дышит, не потеет вовнутрь.
Такі класичні туфлі для офіційних заходів, а от для прогулянок краще обрати легкі мокасини. Що ж до занять спортом, то тут шукаємо взуття, пошите за спеціальними технологіями.
Так, например, эта модель – обувь, которая дышит. Обувь специально для бега. Ее подошва гнется.
Тепер черга жінок. Ботильйони, чобітки, туфлі, балетки. Як тут не розгубитися? Для початку визначаємося, що нині модно.
В 2013 году будет моден широкий каблук, устойчивые колодочки. Весной будет очень модно носить цветную обувь.
Кольорове взуття – це у нас текстиль із різноманітними принтами або ж фарбована замша. Останню на полицях можна розпізнати так.
Замш, понимаете, более ворсистый, а ткань идет, она идет более такая гладкая. Если ворса, вот вы шевелите рукой, видите, туда-сюда играет, значит, натуральная. А если не играет, она просто в одну сторону ложится.
Не зникає навесні і натуральна шкіра. Її комбінують із замшею, і з тканинами. Таким чином отримують наймодніші пари взуття.
Здесь есть кожа гладкая, здесь есть замша и здесь есть материал. Плюс это все в одной цветовой гамме, это очень модно.
Популярною також залишається лакована шкіра. Трендом сезону стають стрічки різної довжини і ширини, нанесені на взуття.
Досі у моді солом'яні плетіння на танкетці. Що ж до кольорів, то їх обирайте на власний розсуд. При цьому не ігноруйте пастельну гаму.
Цвет, он такой мятный, пастельный, это очень модный тренд, он начался в прошлом сезоне, в этом сезоне ожидается, что прямо женщина не сможет жить без таких балеток.
Низький хід не ваше? Тоді купуємо підбори. Тут асортимент теж багатющий. Проте не кожна пара на користь здоров'ю. Перш за все, переконайтеся, що підбори стійкі. Це можна зробити навіть без примірки.
Если провести прямую линию через вот эту точечку, середина каблука должна ровно совпадать с вот этой точкой. Если поставить на ровную поверхность обувь, можно увидеть, что эта колодка будет очень удобна при носке, потому как ноги не будут уставать.
Не менш важливою є й висота підборів. Краса красою, але лікарі радять обрати варіант до 4 см, 2-3 – ідеально. Крім цього, зверніть увагу на носок нової пари.
Носок должен быть широкий, то есть не стягивающий. Потому что если стягивающий носок узкий, значит, тогда атрофируются связки, которые держат саму, собственно, стопу, то есть пальцы расходятся потом веером. Вот, называется поперечная плоскостопие.
Нам такі проблеми не потрібні, а тому і взуття ми приміряємо на обидві ноги. Тепер спробуємо пройтися.
Если вы чувствуете себя комфортно, то есть удобно ходить, ничто не мешает, нигде не сдавливает, это ваша обувь.
Якщо ваші права споживачів порушено, записуйте свої історії до нашої книги скарг. Телефонуйте за номером 279 41 25, і ми обов'язково спробуємо вам допомогти. Вища спритність полягає у тому, щоб всьому знати справжню ціну, казав французький письменник Франсуа де Ларошфуко. Справжню ціну якості знають наші журналісти, адже кредо нашої програми «Гідне життя без якості неможливе». До наступної зустрічі!